Що поки не розпочалося, невеличка екскурсія в медіа-центр, головний медіа-центр. Це другий поверх Палацу конгресів, фудкорти. Це що за, за кошти. Є, є те, що безкоштовно. Тут такий собі поверх, де всі трохи працюють, трохи допомагають. Це не так, відпочиваю, скажімо так. Адже робота там на третьому поверсі, я вам покажу окремо. Транспорт, транспорт desk, main help desk. Дуже тут доброзичливі люди допомагають. Звісно, тут мерч, shop, official store. Дуже класні сувеніри. Поїхали на третій поверх, тут вже працюють. Вже working area. чотириста посадочних місць для пишущої, пишучої і знімаючої преси. Фото. Бродкастери тут не знаходяться. Велика площа, але є вільні місця. Help desk. Завжди раді допомогти. Окремо віконце для фотокорів. До Олімпіади ще два дні, працюють повний рост, повний зріст. Працюють, вже дивляться футбольчик.
Чесно кажучи, розраховував, що харчування буде на Олімпійських іграх безкоштовно, але, звісно, був трошки наївний в этом, в цьому відношенні. На крупних, на великих міжнародних стартах, де я бував, наприклад, чемпіонати світу, чемпіонатах Європи, е, з веслування, безкоштовно було харчування упродовж всього дня. На Європейських іграх, чесно кажучи, не пам'ятаю, як там було. Ось такий цікавий салатик з моцарелою, з помідорками. Коштує дев'ять євро, стакан Кока-Коли чотири євро, плюс сам стакан два євро. Якщо повертаєш, то, то тебе, тебе теж повертають.